Довгоочікувана прем'єра документального фільму про життя та творчість Василя Стефаника. Фільм із серіалу «Гра долі» «Дорога Василь Стефаник» чи не перша стрічка про долю багатогранної людини. За словами режисера Василя Вітера, глядачі дізнаються з фільму не тільки про Стефаника як письменника і політика, але й як про людину, яка переживає за долю українського народу. У фільмі використано багато архівних матеріалів, які досі не були відомі широкому загалу. На прем'єрі стрічки побувала і наша знімальна група.
Фільм «Дорога Василь Стефаник» – стрічка про життя та творчість письменника, політика і громадського діяча Василя Стефаника. За словами режисера Василя Вітера, про Стефаника мовчали досить довго за певних причин. Одна з них – письменник відмовився співпрацювати з радянською владою. Тому сьогоднішня прем'єра є першим фільмом, де Василь Стефаник розкривається не тільки як письменник, але й як чуйна людина з драматичною долею.
Розказати про його дорогу, хто він такий, звідки, як він з'явився на західних землях, звідки прийшла його родина, де він вчився, де він був депутатом. Це надзвичайно багатогранна і цікава людина. Хочемо, щоб глядач, наш український глядач, познайомився з таким от просто своїм генієм.
За словами Василя Вітера, він довго не міг знайти ключик до фільму, хоч і задумував відзняти його ще п'ять років тому. І тільки під час поїздки до рідного села письменника у Русів він почув покутські пісні у виконанні директора меморіального музею Василя Стефаника. І саме тоді побудувалась вся історія та драматургія стрічки в голові режисера. Цей фільм розкриває Василя Стефаника як багатогранну та надзвичайну постать для українців.
Відкрили для себе Стефаника як людину не тільки письменника, це політик, це депутат, це громадський діяч, це людина, яка відстоювала інтереси української, українського народу на Західній Україні дуже давно. Те, що зараз так актуально і сьогодні. Ми, у нас сьогодні формується громадянське суспільство. І ми, можливо, сьогодні можемо зрозуміти так гостро, чим займався Стефаник як політик. А він фактично також був причетний до формування громадянського суспільства на Західній Україні.
Правнучка письменника Олеся Стефаник допомагала знімальній групі, надаючи архівні матеріали про відомого прадіда. Це й особисті листи письменника, і фотографії та спогади родичів. Пані Олеся розповіла, яким у її пам'яті залишився Стефаник, хоча й лише зі слів батька.
Ця людина була слова і діла. Розумієте, це був е, надзвичайно талановитий новеліст, добрий господар, люблячий батько для своїх е, трьох синів. Бо в відносно молодому віці Василя Стефаника помирає його дружина, і він залишається один і виховує зовсім малолітніх синів сам.
Назва документального фільму «Дорога Василь Стефаник» дуже символічна, кажуть родичі і знімальна група. Адже шлях у письменника був тернистим. Він відстоював права громадян та переселенців у тогочасній Україні.
Зачіплював саме тематику людей, простого народу. От це те, що він бачив, те, що йому боліло, і він це досить майстерно, не так, як усі, перевтілював у свої твори. Той шлях, який він пройшов, В принципі, подивитися і ми проходимо. Біля нас так само дуже багато іммігрантів, які легально, нелегально намагаються втекти з країни заради якоїсь омріяної кращої долі.
Представити фільм широкому загалу планували весною, але через події, які відбувалися в Україні, знімальна група вирішила не поспішати.
Коли був завершений вже монтаж фільму, десь в березні місяці, ситуація в країні настільки була складною і невизначеною, що ми просто не могли собі знайти виправдання тому, що ми будемо робити якусь прем'єру і свято. Не може кіно, яке потрібно глядачу, лежати так довго на полиці.
Прем'єра фільму «Дорога. Василь Стефаник» відбулась з успіхом. Режисер Василь Вітер обіцяє відзняти ще фільми про життя та творчість українського генія. Ліліта Абрамян, Єрема Малащук, Ігор Ганаков. Новини культури.